Замовляли еспресо? Ні. А я прийшла сюди. Це новий заклад на шістнадцяте липня, Еспресо, нова кав'ярня. Тік-ток сказав, що тут не дуже смачно, але я не довіряю. Тому ходімо разом перевіряти і робити висновки. Ми вже всередині замовили капучино середнє і три макарони. Вони невеличкі, але дуже ароматні. Починаємо, як завжди, з кави. Звичайний запах. Дуже натуральні зерна, тому що є оця гірчинка, це суміш, і це дуже добре відчувається, але вона смачна. В неї дуже насичений смак. Варіант номер один. Я не знаю, як макарони можуть бути несмачними. Number two. Запах точно такий же. Ну, тут начинка більше плотніша. І тут, якщо не помиляюсь, є шоколад. Ну, по, по смаку так. І ну, варіант номер три. А ні, тут шоколад, вибачте. Ожина і шоколад. Це єдиний, єдина начинка, яку я пам'ятаю. Оці два між собою дуже схожі. Оцей відрізняється, тому що тут є трошки гірчинка від шоколаду, але вона приємна. Тобто вона не напрягає. І в цілому це смачно. Шліфанемося ще кавою. І в цілому тут затишно, тут смачно. Це нова кав'ярня, тому заходьте, обирайте свої смаколики і пишіть коментарі, як вам. Вподобайка, підписка, донати. Па-па!